Ця маленька темна пляма на вашій шкірі, яка вас так дратує, насправді не є вашою головною проблемою. Це лише симптом. Верхівка величезного айсбергу, яку видно на поверхні. А вся його невидима підводна частина – це роки пошкодження від сонця, запалень, гормональних змін, які накопичувались глибоко у ваших клітинах. І поки ви намагаєтесь відбілити чи замаскувати цю верхівку, невидимий айсберг продовжує повільно рости. Сьогодні я, лікар-косметолог Наталія Мігорян, не буду давати вам поради, як дряпати верхівку. Я покажу, як зупинити ріст цього айсберга і почати розтоплювати його зсередини. Готові? Отже, що ж таке пігментна пляма на рівні клітин? Це не бруд, який можна відмити. Це локальне надлишкове скупчення пігменту під назвою меланін. Глибоко в шкірі у нас є спеціальні клітини меланоцити. Їхня нормальна задача – виробляти меланін для захисту шкіри. А через дію сонця або внутрішніх змін деякі з цих клітин починають працювати з помилками і виробляти занадто багато пігменту в одному конкретному місці. Тому і з'являється пляма. І саме тому її неможливо просто стерти. Проблема знаходиться не на шкірі, а глибоко в ній. Отже, якщо проблема глибоко, чи можна її відшліфувати скрабом? Категоричне ні. І ось чому. Скраб діє лише на мертві клітини на самій поверхні шкіри, а наші зламані клітини-меланоцити знаходяться набагато глибше, в базальному шарі епідермісу. Скраб до них просто не дістане, але гірше інше. Агресивне тертя викликає мікрозапалення, а будь-яке запалення для меланоцитів – це сигнал тривоги і команда виробляти ще більше пігменту для захисту. Висновок? Намагаючись стерти одну пляму, ви ризикуєте отримати ще більше поруч. Добре, скраби прибрали. Тоді що ж є пусковим гачком для появи пігментації? Запам'ятайте, у вісімдесяти відсотках випадків головна причина – це ультрафіолет, простіше кажучи, сонце. Ультрафіолетове випромінювання діє на клітини меланоцити як команда «старт». Воно змушує їх панічно виробляти захисний пігмент. І цей процес запускається не тільки на пляжі, а й у похмурий день, навіть крізь скло автомобіля. Тому фундаментальний закон косметології – без щоденного контролю над сонцем будь-яке, навіть найдорожче лікування пігментації буде абсолютно марним. Отже, який перший активний інгредієнт додати у свій догляд? Вітамін С. Як саме він працює? Дуже ефективно.
Він блокує тирозиназу. Це ключовий фермент, який запускає процес створення нового меланіну. Немає активації ферменту, немає і нового пігменту. Додатковий бонус – вітамін С є потужним антиоксидантом. Це означає, що він захищає шкіру від пошкодження вільними радикалами протягом дня. Тому ідеальний час для нього – ранок, за п'ять хвилин до нанесення вашого сонцезахисного крему. А що ж робити з тими плямами, які вже існують давно? Тут нам потрібні ретиноїди, такі як ретинол, ретиналь, ретинілпальмітат. Їхній принцип дії інший. Вони змушують клітини нашої шкіри ділитися і оновлюватися набагато швидше. Це призводить до того, що клітини, переповнені старим пігментом, просто швидше виштовхуються на поверхню і відлущуються, а на їхньому місці з'являються нові здорові клітини з нормальним рівнем меланіну. Правила прості: використовувати тільки ввечері, починати з найменших концентрацій і обов'язково захищатися від сонця вранці. Існує ще один розумний інгредієнт – ніацинамід або вітамін бе три. Він працює зовсім інакше. Він не впливає на вироблення пігменту, але блокує його транспортування. Уявіть, що пігмент вже виробився у глибоких клітинах меланоцитах. Задача ніацинаміду – не дати цьому пігменту переїхати у верхні видимі шари шкіри. Простими словами, пігмент залишається під замком і просто не доходить до поверхні. Плюс ніацинамід заспокоює шкіру, його можна використовувати і вранці, і ввечері. Окрім вітаміну С та ретинолу, у вашому арсеналі є кислоти. Які з них працюють? По-перше, А Х-кислоти, такі як гліколова та молочна, їхня задача – працювати на поверхні. Вони послаблюють зв'язки між старими клітинами, допомагаючи їм швидше відлущитись разом із частиною пігменту. По-друге, і це дуже цікаво, транексамова кислота. Вона діє глибше, вона заспокоює шкіру і блокує передачу сигналу про запалення до клітин меланоцитів. Немає сигналу, немає і стимуляції вироблення нового пігменту. Важливо, не змішуйте кислоти і ретиноїди в одне застосування. Але що робити, якщо плями глибокі, давні і домашній догляд вже не дає бажаного результату? В такому випадку ми переходимо до професійних процедур в кабінеті лікаря. Це в першу чергу фототерапія та лазерні шліфовки. Ці методи дозволяють світловою енергією цілеспрямовано розбити накопичений пігмент у глибоких шарах шкіри, який потім виводиться організмом. Також ефективні курси хімічних пілінгів та мезотерапії з освітлюючими компонентами. Але ключове, ці процедури підбирає і виконує виключно лікар-косметолог після ретельної діагностики вашої шкіри.
І наостанок, ви можете пройти всі ці кроки, використати всі активи, зробити дорогі процедури. Але все це буде абсолютно марним, якщо ви забудете про одне. Золоте правило боротьби з пігментацією – це сонцезахист. Щодня, вранці, триста шістдесят п'ять днів на рік. Навіть коли хмарно. Це ваш щит, який не дасть сонцю знову запустити процес створення пігменту. Без щоденного захисту плями повернуться. Це лише питання часу. Тому ваш S P F-крем – це ваш найважливіший засіб у цій боротьбі. Ось так виглядає чесна, доказова косметологія. Без гучних обіцянок, лише наука і реальні результати. Якщо ви, як і я, втомилися від маркетингових міфів і хочете, щоб такого контенту ставало більше, ваш лайк і підписка допоможуть поширювати ці знання. Давайте разом робити догляд за шкірою розумним. Здоров'я вашій шкірі!